Курточки мікс осінь зима сорту екстра десять кілограмів по ціні три тисячі п'ятдесят гривень за цілий кульочок. Нам тут попадається термокурточка в розмірі есочка. Це йде жіноча моделька. Ось такого плану, такий приємний зеленуватий колір. Наступна ось така теплесенька, зимова, Street One бренд іде. Жіноча моделька без капюшончику, але розмір, мені здається, ну це буде М-ка, Л-ка. Наступна такий пуховичок, крутезний. До речі, брендовий. Ось. З таким, стра... як його, кінгуру. Ось така крутезна, теплесенька, пухова курточка. Наступна моделька іде ось такого плану. Теж пухова. Так, вона буде в розмірі ікс ель. З капюшончиком моделька. Ось така. Наступна дуже крутезна сто грамівочка. Jennifer бренд. Ось така моделька, тут така дівчинка. Крутезна взагалі. Наступна термокурточка, але вже чоловіча, з капюшончиком. Ось така моделька. І по розміру це буде, не бачу розмір. Більший розмір буде. Наступна ще одна сто грамівочка. Ось така крутезна жіноча. Так, шукаю розмір. Сороковий. Ось така. Класна, дуже класна. Але вона йде вся на таких закльопочках. Замочку тут немає. Наступна ось така в квіточки. Теж сто грамівочка. Розмір я не бачу, але ось така крутезна, яскрава жіноча курточка без капюшончику. Наступна чоловіча моделька. Подивіться, яка крутезна. Який гарний колір сірий. Така парка. До речі, замочок воно може бути як двохстороння. Вона і є двохстороння. От з однієї сторони така сіренька, а з зворотньої сторони буде чорненька. Курточка двохстороння. Далі ще одна моделька чоловіча. Ось така коротенька, з капюшончиком і більший розмір. Наступна моделька ще одна чоловіча. Дуже гарно виглядає. Взагалі крутезна, якщо чесно, мені здається, якийсь має бути дуже гарний бренд. Розмір елічка. Ось така моделька. Далі курточка Vodafone. Якась така прикольна. Тут навіть є якийсь замочок. Мені кортить його відкрити.
Не знаю, для чого цей замочок, але воно тут відкривається. Цікава моделька. Закриваю. Капюшончик знімається. Дуже гарна курточка. І останнє, що нам попадається, це ось така жіноча безрукавочка. Я думала, це конверс. Тут є такі зірочки. Тут, тут. По розміру це буде еска. Ось така моделька. В принципі, все. Я вам показала повністю цілу, цілий лотик, десять кілограмчиків по ціні три тисячі п'ятдесят гривень. Це курточка осінь-зима сорту екстра.